Добрий день. Що, що? Ми <laughs> транспарант забули намалювати.
А вчора теж знімали, але казали, що по телевізору будуть показувати, що
Та вас тут будуть знімати ще, певно, довго і нудно.
Ну.
Я таке наобіцяв жінці, кажу, жінці, подивися, кажу, вечором, що я не дурно на роботу ходжу, що я роблю, то жінка сидить, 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 а мене нема, та й нема, хай де ти був цілий день.
Правильно, правильно. Або зараз, скажіть нам зараз на камеру, що ви тут робите, і що так не покажемо. Я вам обіцяю, що ми вам вас покажемо.
Що ж?
Питань нема.
Добре?
Питань нема.
Коля, ти зверни спиною до ді- лицем до дівчат.
Так.
Ми не боїмося, ви знімайте, ми тут офіційно працюємо, нічого не боїмося.
А, він ще не розклався. Та я бачила по паперах, наче все добре, але то, що люди просто...
Так.
Бо то ж зараз дмухають же на холодне, знаєш, а тут же ж стадіон.
Ну, от, от розумієте, от е, минулої п'ятниці, минулої п'ятниці працювали, мене тут не було, другі хлопці були.
Але щось він якийсь не очень.
Ну, молодші трохи від мене, прийшли з будинку, троє п'яних, оцей чоловік був, злапали, вдарили його груди, той того вдарив.
Добрий А ви з якого радіо чи телевідення?
Ті чотири.
Т В чотири?
І чотири. Так, вже всіх показую.
От це всіх показує.
От приходять п'яні і починають людей бити. Ну я не хочу з ними битися, бо не дай Бог вдару заб'ю, потім буду відповідати. Ну так чи ні?
То кажіть Андрію Васильовичу, хай якусь охорону тут робить, ну а що?
Якому Андрію Васильовичу?
А хто вас, Матла? Ні, ні, Матла будівельник?
Андрій Михайлович.
Андрій, а, м.
Або Михайло Йосипович.
Пан Андрій для мене.
Ну.
<laughs> Я, Та позапам'ятайте всіх по батькові.
Ну для мене теж Андрій.
я, я щось Василь Васильович, видно, просто з кимось останнє спілкувалася Васильовичем якимось.
Ну, ну. Він Андрій.
Та-та. Кажіть, хай ставить охорону, ну а що? Як у вас така небезпечна робота, молоко за вредність хай дають.
Ну ми. Ні, ми. Е, ми молоко, ми молоко.
Треба цицьку сати вдома.
Молоко то і молоко. Ні, ну просто то таке підняло. Ну потім прийшли зовсім там люди і трохи їх успокоїли. Ну зараз не знаю. На даний час нікого не було. А що там далі?
Ну, якщо чесно, тут вроді стадіон, а якщо розібрати, то сміттєзвалище сплошне.
Ну так, от зробіть пару фотографій, скільки бутилок валяється, отам, отам ходіть, дивіться, скільки валяється, що.
Але тут забудовник навіть він будує, що він собі захотів, тут будує.
От, от візьміть, е, от візьміть, сфотографіруйте, хлопці, от сіли на плитах, е, от вони сіли от там на плитах, пиво
І що бандитська влада винна. Якби не дала дозвіл.
Людина має гроші, купила землю.
п'ють. Вони мають право там пити пиво?
Так, то що ви винні?
Нема права такого, щоб пиво пити.
Вона нічого не вірить.
Та й тоді.
Що?
Справедливо нас. А ми працюємо.
Зараз вам розкажете.
І радіємо, що ще на сьогоднішній день маємо роботу.
Так.
Так, мусять, е, мусимо ми якусь ситуацію, бо самі бачите, яка ситуація в Україні.
Люба, кажи знову.
Вася, вставай, йди, йди говори свої слова, що ти.
А ту, ту машину треба, щоб працювала, та?
Хочеш?
Вона так шумить.
Як то?
Ні?
Ми не знаємо, що ми маємо вам сказати.
Ні, ні, то мені просто в мене фотоапарат, бо я ж.
Вам залишити?
Є. Будь ласка, давайте поговоримо трошки.
Залишити машину?
Розкажіть, як вас звати?
Василь,
Пане Василю, що ви тут робите?
я працюю П П Матла. Він мені платить гроші, і ми сказали нам загородити забор. Ми обгороджуємо, щоб не наводилося тут ніякий бардак, щоб його не штрафувала санстанція, щоб всякі тут е, ліві люди не ходили, щоб бардак не розводили.
Коли почали, за скільки часу маєте зробити?
Ну, нам е, час скільки зможемо, тільки зробимо, де й нас ніхто не підганяє від роботи, щоб ми це, але ми працюємо відповідно свої сили.
Розкажіть, чи підходять до вас люди, чи скаржаться? Можливо, хтось вам перешкоджає?
Ну, підходили до нас, підходили, переривали нам роботу цей, але потім приїхав наш начальник і з ними, що він, які питання говорив, то ми того не знаємо, він рішив з ними. А минулої п'ятниці приходили хлопці випивши, наших людей били. Така ситуація була у нас.
То якісь місцеві мешканці були ті
Мешканці?
Да, да, да.
випивші?
Так, так.
А взагалі тут є проблема з тим, що засмічують. От ви тут працюєте цілими днями, ви бачите, як сюди ходять люди і смічують?
Ну, бачу, ви самі бачите, ось сидять і побачите, де вони бутилки викинуть. От бачите, люди сидять пиво п'ють, куди вони ту бутилку викинуть? Чи він з собою забере, чи він її там і оставить.
А причому, до речі, ви замітили, що от рядом є декілька ящиків з мусорниками, де навіть ну, з десяток їх там стоїть. А що тут твориться? Хіба важко піти і перенести, це ж є ваше місто. Це ж біля вашого вікна ви собі це робите. Я ж не прийшов з другого кінця міста і приніс тут мусор. А вони ще починають страйкувати, кричати і тому подібне.